Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас відвідати зі мною парк мавп Дзігокудані, що в префектурі Нагано в Японії. Місце саме собою доволі цікаве. Назва Дзігокудані в перекладі з японської означає «пекельна долина». Через високу вулканічну активність на території Японії є приблизно двадцять п'ять тисяч термальних джерел – онсенів. У Дзігокудані зосереджено кілька десятків таких водойм. Цей регіон відомий суворими зимами і сильними снігопадами. Тут сніг покриває землю понад чотири місяці на рік, а морози часто сягають позначки у мінус десять градусів за Цельсієм. Парком мавп Дзігокудані називають тому, що ця територія славиться великою популяцією ось цих милих істот. Знайомтеся, це макак японський, найпівнічніша мавпа Старого світу. Ці тварини відомі також під назвою снігова мавпа, оскільки проживають північніше від решти своїх родичів і здатні виживати у покритих снігами місцевостях за температури до двадцяти градусів нижче нуля. Окрім дуже щільного і теплого хутра, яке густішає з настанням холодів, снігові макаки мають ще один секрет виживання у холодну пору року. У морози вони майже весь час проводять у басейнах термальних джерел, вода в яких має постійну температуру понад тридцять градусів за Цельсієм. Щоправда, мавпи, які перебувають у водоймах, стають заручниками теплої води, адже, вибравшись на суходіл, вони стають ще більше чутливі до низьких температур. Але японські макаки дуже розумні тварини. Вони напрацювали своєрідну традицію чергування. Поки кілька особин перебувають у термальних ваннах, решта макак із сухим хутром підносять їм їжу, а також допомагають швидше висохнути тим, хто насмілиться вилізти на мороз. Вони розчісують і розправляють одна одній хутро, роблять легкий масаж. Взимку, окрім пошуків їжі і відпочинку у теплих онсенах, макаки можуть пограти у сніжки просто заради розваги.
Останні дослідження показали, що в різних популяціях снігових мавп спостерігаються своєрідні діалекти. Принаймні, вокалізація у представників різних общин суттєво відрізняється. А ще ці примати – одні з небагатьох ссавців, які миють їжу перед вживанням. Я просто зачарований цими милими створіннями. І якби переказував вам усі цікаві відомості про них, то мав би започаткувати цілий серіал. Але мушу поспішати за новими цікавинками для вас, адже світ ними сповнений, ви ж не забули? Тож до зустрічі, друзі! Побачимось!